Вітаю, це програма «Очі». Ось оперативна чесна інформація від наших кореспондентів. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Прощання з львівським волонтером.
Була якась проблема, я тебе так обнімав і казав: куме, все буде добре.
Львів'яни зможуть вирішувати бюрократичні питання онлайн.
На особистому кабінеті мешканця можна буде замовити чотири адміністративні послуги.
У Зашкові відбувся щорічний патріотичний фестиваль.
Нема чого відпочивати, мусимо ми перемогти.
Львів попрощався з волонтером, одним із керівників «Варти-один» Володимиром Боднаром. Він загинув сімнадцятого травня поблизу Попасної на Луганщині. Тоді автомобіль, в якому їхали львівські військові та волонтери, підірвався на фугасі. У Володимира Боднара залишилися дружина та троє дітей.
Він завжди допомагав, тобто це не якийсь конкретний випадок, завжди. Допомагав Національній гвардії, допомагав прикордонній службі, допомагав іншим силовим структурам, які потребували цієї допомоги. І він безпосередньо вмів доставити її туди, де вона була потрібна.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя,
Як жінка і як патріот, це, це дуже тяжко сказати. Що ти більше любиш? Чи ту Україну, чи ту кохану людину? Кохану людину ти не можеш піти наперекір. Так що, ну, тим, що я його відпускала, це, напевно, це, напевно, так само я його підтримувала тим.
Це була дуже авторитетна людина, з яким рахував слово. Люди світла. Була якась проблема, я тебе так обнімав і казав: куме, все буде добре, ти сходи в церкву, там світло, знаєте, і реально він таке світло давав, ви собі просто не уявляєте.
Погину я в чужім краю.
Декілька сотень врятованих життів та більше тисячі операцій, двадцять п'ять років медицині та більше ста наукових праць. Сьогодні минає рік з дня смерті відомого львівського хірурга Ігоря Герича. Його пам'ятають як хорошого друга, доброго викладача та люблячого чоловіка.
Розпочав свій лікарський шлях Ігор Герич з Турківської центральної районної лікарні. Пропрацювавши лише півроку, в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому молодого хірурга відправляють в Афганістан. В польових умовах лікар рятує не одне життя, адже, як казав сам чоловік, функція лікаря – вигравати у смерті і не має значення, в яких обставинах ти це робиш.
Спасти життя людське, як медик, як професіонал, і як людина, будучи в групі, не побоячись за своє життя, то я думаю, що він більше заслуговував, чим ордена Червоної зірки і медалі за відвагу.
Він був трудоголіком і навіть у відпустці консультував людей. Вважав, що кожна хвилина – це чиєсь людське життя. Сьогодні ж колеги Ігоря Герича розповідають про хірурга як про талановитого лікаря, до якого навіть вночі під час операцій дзвонили за порадою.
Був один випадок, був дуже важкий пацієнт, який лікувався в нас протягом шести місяців. І були, були проблеми, ми собі не могли давати ради. Ми просили Ігоря Діонізовича, оперували разом, приймали рішення, допомагали, був час посидіти. І я вже тоді побачив, наскільки ця людина така проста, довірлива і відповідальна. відповідальна.
Управлінець, доктор наук, професор та хороший друг. Своїми враженнями про видатного хірурга ділиться один з його друзів Олег Дворчин. Коли Ігор Герич заходив до операційної, всі посміхались, а за двадцять п'ять років разом оперували більше тисячі разів.
Ігор був дуже гарний хірург. Я знаю надзвичайно багато професорів, з якими я стояв на операціях, але найбільше часу за операційним столом я провів з Ігорем. Коли ми збиралися десь в компанії, він був душа компанії, він любив друзів, він любив людей.
Нині у Турці, де колись жив Ігор Герич, на його честь назвали вулицю та встановили меморіальну дошку, аби він продовжував жити у пам'яті людей, з якими працював, і тих, яким допоміг. Олесь Зварич, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
Церква у вогні – дерев'яна споруда Української греко-католицької церкви Пресвятої Богородиці, датована тисяча сімсот вісімдесят першим роком, вщент згоріла на Львівщині. Пожежа трапилася у селі Велике Поле Яворівського району. Надзвичайники дві години боролися зі стихією, але врятувати пам'ятну споруду їм так і не вдалося. На щастя, ніхто не постраждав, але від церкви залишилось лише згарище. Рятувальники називають попередні причини займання, начебто це несправності в електромережі. Однак жителі села підозрюють, що будівлю могли навмисне підпалити. Записати дитину в садочок, отримати довідку про доходи чи оплатити комунальні послуги тепер львів'яни зможуть, не виходячи зі своїх домівок. Від сьогодні у місті запрацював онлайн-портал «Особистий кабінет мешканця». Тепер на сайті потрібно буде лише зареєструватися, попросити ту чи іншу довідку та за декілька днів забрати вже готовий підписаний документ.
Тут ви вводите свої дані з Приват двадцять чотири, тобто, якщо хтось користується цією системою, тобто, ну, в принципі, має, має знати. Тобто вводиться номер телефону, вводиться свій особистий пароль.
Поки що у тестовому режимі довідки онлайн можуть отримати лише користувачі Приват двадцять чотири. Згодом такі послуги будуть доступні клієнтам й інших українських банків. Все для того, щоб ідентифікувати прохача документа.
Ми можемо сказати, що саме ця особа, яка зайшла на цей сайт, це дійсно є вона, а не будь-яка інакша особа. За питанням, чи ця людина дійсно є тою людиною. І банк відповідає так чи ні. То і тут можемо вже побраузити, попробувати якісь послуги або звернення. Тобто це електронне звернення в міську раду.
Кілька кліків і ви вже в системі. Тут можете замовити одну із запропонованих електронних послуг.
Ну, тобто можна замовити послугу, це електронне звернення в міську раду
Поки що на сайті доступні лише чотири. Львів'янам, які подали заявки, можуть видати документи про перебування на квартирній черзі, довідки про несудимість та про доходи.
своїх звернень, тобто тобто стандартна форма, яку надає Державна фіскальна служба.
З вашими даними, які вже підтягнуті, плюс ще й підтягнути, ну, ваші паспортні деякі дані е, і де ви зареєстровані.
Щоправда, таку інновацію містяни можуть лише тестувати. Повноцінно сайт ще не працює. Поки що засновники збирають ініціативну групу, яка перевірятиме зручність сайту.
Він зрозумілий і він простий для пересічного мешканця, тоді окей, ми його відкриваємо для всіх. Тобто зараз ми заохочуємо людей реєструватися до тестування і допомагати нам е, критикувати на це, цей продукт.
Проект електронного кабінету перший в Україні. Ідеєю поділилися естонські колеги. Вони вже дев'ять років отримують усі адміністративні послуги через інтернет і тепер вирішили навчити цього й українців. Пілотне місто Львів.
Ми перші в Україні йдемо цією дорогою. Дуже би хотіли, щоб дуже швидко до нас доєднувалися наші інші колеги, тому що наша мета – це стовідсоткове електронне урядування.
Електронний кабінет з надання адміністративних послуг створювався півроку, та над ним планують працювати ще. З часом тут львів'яни зможуть записатися на прийом до посадовця, оплатити комунальні послуги та навіть зареєструвати своє чадо у чергу до дитсадка. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Поговорили про фінансування. Львівщину відвідали члени Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Народні обранці порівнювали стан оперного театру та театру імені Марії Заньковецької, який планують реконструювати. Також депутати побували в Львівському регіональному онкологічному центрі, опісля сіли за стіл переговорів із обласними очільниками. Під час засідання керівники області повідомили, що Львівщина не обійдеться без додаткового фінансування з держбюджету. Гроші потрібно як на ремонти доріг, зокрема на будівництво сполучення Львів-Славське, так і на погашення кредитної заборгованості за минулі роки, а це майже сорок п'ять мільйонів гривень. Клопотали й за арену Львів, яку вже рік держава не фінансує. До побажань члени комітету дослухалися, пообіцяли з відповідними заявами звернутися до Кабміну, ініціюватимуть зміни щодо розподілу коштів на місцях.
Бюджетне фінансування має бути на місцях. Нам не треба давати міністерству гроші. Ми простіше за все зробити його, поділити по всіх регіонах, і в державному бюджеті має максимум двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків коштів мають бути на місцях.
Бюджетний комітет підтримав пропозицію Львівської обласної адміністрації про виділення додаткових коштів на заробітні плати освітянам і медикам. І що нас є дуже важливо, ми розраховуємо на те, що Львівщина буде отримувати стабільне фінансування на об'єкти ЮНЕСКО, ну і, звичайно, в першу чергу на театр Заньковецької.
Під Берестечком знову загриміли гармати. Так у селі Пляшева, що на Рівненщині, відзначили триста шістдесят четверту річницю бою між військом Запорізьким та армією Речі Посполитої. Десять днів боролися козаки за рідну землю та зазнали чималих втрат. Тисячі українських захисників полягло. Пам'ять про історичних героїв та задля допомоги нинішнім козакам, які борються на Сході, влаштували фестиваль пам'яті.
Щороку в середині червня до села Пляшева з'їжджаються тисячі людей. І як три століття тому землями Берестечка знову ступають вусані у шароварах. Схилити голови над могилами героїв приїхали й нинішні оборонці батьківщини.
Дуже багато тих хлопців, які минулого, позаминулого, позапозаминулого року, років десять тому назад сюди приїжджали на ці козацькі могили, вони служать, вони воюють, дехто навіть з них і загинув.
Демобілізований Олександр на сході вижив, хоча за рік війни його бригада зазнала чималих втрат. Зізнається, тепер бій під Берестечком для нього не лише сторінка в історії.
Ми їх тепер розуміємо. Тобто вони тоді боролись за Україну, за її волю. І ми, і ми як націоналісти, як патріоти України, прийняли рішення і йшли на фронт так само захищати нашу неньку Україну. В п'ятдесят першій бригаді була найбільша трагедія, це коли чотириста людей пропало безвісті.
Волонтери підтримують своїх захисників. Щоб збагатити українське військо, жінки влаштували ярмарок. Частують рівненчан й господині з Львівщини.
Вареники є з картоплею з сиром, пиріжки з лівером.
А ще пампушки, пляцки, асортимент смаколиків чималий, адже до ярмарки готувались декілька тижнів.
В нас одні ем, е, люди відповідали за те, щоб продукти організувати, інші м, саме займалися ви- виготовленням чи приготуванням тих страв. Так, от, наприклад, випічка в нас є від різних майстринь, тут дуже смачний і користується популярністю домашній сирник е, весільної господині.
На виручені кошти одні закуплять амуніцію, інші допоможуть пораненим військовим. Тетяна Дієк, Григорій Сюськін, програма «Очі на Львів ТБ».
Мов риби у воді. Вперше у Львові відбулись змагання Ліги дитячого плавання України «Гран-прі Захід». У воду пірнали як малюки, так і підлітки зі всієї України. Наймолодшим плавцям всього п'ять років, найстаршим – чотирнадцять. Цей захід – можливість позмагатися спортсменам-початківцям. За кубок боролися двадцять чотири команди. П'ятий етап змагань – останній у цьому сезоні. Майже двісті учасників проплили дистанцію від двадцяти п'яти до ста метрів. На спині й батерфляї малеча демонструвала свої здібності в усіх стилях. Ліга дитячого плавання – це шанс поборотися за кубок наймолодшим плавцям, оскільки змагатися в Федерації плавання України вони зможуть лише з дванадцяти років.
У нас є три формати нагородження. Це золота ліга, срібна ліга і бронзова ліга. Цим ми кардинально відрізняємося від Федерації плавання України. І, наприклад, якщо дитина тільки прийшла, але не вміє плавати, вона може виступати серед дітей, які в бронзовій лігі, і там посісти перше місце.
Плавання є не просто видом спорту, це є життєво необхідний вид спорту. Він є і корисний просто для організму, але і в разі потреби то й життя врятує.
Поки їхні батьки воюють на сході, вони вчаться виготовляти патріотичні футболки. У рамках проекту «Мій тато захищає Україну» для дітей військових провели майстер-клас і допомогли виготовити вбрання для зустрічі рідних із АТО. Таким чином малеча спробувала натякнути владі. Уже час відпустити додому їхніх втомлених татів.
Ми будемо обводити контур, а потім його розфарбовувати.
Прихопивши пензлики та фарби, діти військових готуються стати справжніми дизайнерами. Тим, кому одразу не вдається малювати на тканині, допомагають.
Ще чуть-чуть. Все. Молодець, тепер є що.
А от Микиті розфарбовувати одяг вдається краще. Син захисника на своїй футболці самостійно виводить тризуб у патріотичних кольорах. Якщо потрібно буде, такий готовий і татові на формі намалювати.
Тут буде жовтий, тут буде синій.
За час, поки триває соціальний проект, між собою вже встигли потоваришувати і діти, і мами. Тож, об'єднані однією метою, вони вдячні за можливість відволіктись від постійних очікувань рідних.
Дякую тим людям за те, що зробили то свято дитяче. І ми сюди з братиком прийшли.
Кожна дитина емоційно це переживає. Коли проводяться такі певні акції, дитина відволікається від, скажімо так, від тих ем, стін, да, які напоминають, і вона просто забувається і приходить і спілкується з дітьми.
Соціальний проект «Мій тато захищає Україну» продовжує залучати і нових партнерів. У час війни люди все більше готові допомагати і дарувати свято малечі атовців.
Ми дуже раді, що можемо допомогти цим дітям, батьки чиїх захищають зараз нам, от роблять це мирне небо, що можна спокійно собі у Львові працювати і жити.
Всім, кому можна зараз на даний час підтримати, допомогти, є можливість, виробнича база. Ті самі футболочки, вони безкоштовні для нас, фактично, але, але для діток це буде якесь свято.
Та малюванням дитяче свято не завершилось, малечу запросили на перегляд мультфільму, а ще дітлахам влаштували прогулянки на катамаранах. Христина Величанська, Григорій Сюськін, програма «Очі» на Львів Т Б.
Два дні відпочинку під пекучим сонцем і усе це під звуки патріотичної пісні. Фестиваль «Зашків. Земля героїв» вже вкотре зібрав активну молодь у рідному селі полковника Євгена Коновальця. Зважаючи на війну, організатори влаштували на заході справжні військові змагання для хлопців і майстер-класи від досвідчених дівчат-волонтерів. Єдине, що відволікало молодь впродовж двох днів – аромат смачного куліша.
Декілька тисяч поціновувачів активного відпочинку цьогоріч приїхали у Зашків. Та поніжитись на сонці пощастило одиницям. Організатори подбали, аби кожен зміг навчитись потрібній на фронті справі. Армійці показали військову техніку, лікарі вчили до медичної допомоги, а спортсмени – прийомом самооборони.
Чомусь такий стереотип, що якщо фестиваль, це обов'язково розвага. Завдання цьогорічного Зашкова було змінити цей стереотип і його, щоби слово фестиваль став фестивалем інтелекту та зброї, а не лише відпочинку.
Два
Та український фронт не фронт без волонтерства. На ярмарку фестивалю жінки з об'єднання «Яворина» влаштували благодійний продаж солодощів та виробів народних майстрів. Серед них і ексклюзивні вишиванки.
В неї в одному варіанті ті вироби всі є. Вона придумує узори сама, як їй подобається. Комбінує їх, компонує. А ну давай приміряємо тебе, просто приміряємо. О, дивись, яка красота.
Гроші яворинки збирають для пораненого бійця. Кажуть, чоловіку негайно потрібна допомога, адже у нього немає ані житла, ані здоров'я.
Яворина проводить благодійний ярмарок на підтримку важко пораненого льотчика Сергія Тітаренка, в якого ще й нещодавно велике горе сталося, померла дружина, в нього сталося двоє діток, один рочок і вісімнадцять, і він на інвалідському візку.
Ми тут робимо ляльки-мотанки, ляльки-травнички, вони дуже добре пахнуть.
А от волонтери з Дублян влаштували патріотичний майстер-клас з плетіння кікімор. Таким чином хочуть залучити ще більше молоді для допомоги фронту, бо замовлень з передової у них не меншає.
Діти питаються: мамо, а доки ви то будете робити? А я кажу, а що, вже хлопці приїхали і сказали, пані Оля, більше не треба, війна скінчилася. Поки ми будемо потрібні, доти ми будемо волонтерити.
Та головна мета фестивалю – відзначити сто двадцять четверту річницю від дня народження Євгена Коновальця. Пригадали подвиги і гасла патріота біля його садиби у Зашкові.
Ми сьогодні повинні озброїтися цим подвигом, цією справою, яку робив Коновалець, це підняття духу і об'єднавчий процес.
Активісти ж запевнили, роблять усе, аби виконати останнє прохання Євгена Коновальця – бути похованим в Україні. Аби перевести останки полковника з Нідерландів, просять допомоги у влади. Ірина Мочульська, Христина Величанська, Віталій Дмитерко. Програма «Очі» на Львів Т Б.
Таким був понеділок, п'ятнадцятого червня. Наші новини ви зможете переглянути на сайті, адреса якого зараз на ваших телеекранах. Залишайтесь з нами, побачимось у наступних випусках.